Привіт! Ви на каналі Світ МалюкіВ.
Сьогодні відкриваю посівки кілер.
Сьогодні ми відкриваємо посилки. До нас прийшли з AliExpress. Що, Валерічка?
Мілані.
Міньйони!
Нама, нама, нама.
Няма, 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 де моя банана, та? Так, ну що, Валерічка, починай. А ну, давай показуй. Відкриєш сама?
Помоги мені.
Давай поможу. Давай.
А я сама буду.
Добре, давай. Висипай, що там у нас за міньйони. Сергійчику, дивися, що то зараз буде. Вау! <laughs> Покажи, покажи, Сергійчику, покажи. А ну, ну, ну.
Дивися.
Подивись.
А я буду йти сама лежати.
Давай.
Мама, я цей мільйон засівається водою.
Бородатий, бородач.
Як? Як він називається? Як?
Відкриває, Валерічка, давай. Сергійчик, зараз будеш мати міньйончиків.
Як?
І Валерічка теж, давай, давай, відкривай. Давай потримаю. Давай, давай, ріжем, ріжем, осторожно.
Не получається.
Ну, давай, мамочка поможе.
Я всі буду їздити.
Давай.
Добре?
О, Валерія, покажи. Вау! Покажи нам кожного.
А сьогодні ж не ми потеряю.
Або ті не світяться, світяться ось такі. Зараз ми покажемо кожного. От, дивись, дивись, Сергійчику. Дивись, який міньйончик. Держи. Валерічка, давай наступний міньйончик. Покажи, покажи, покажи мені кожного давай. Я буду кожного показувати. Ось така у нас тьотя. Краля. Дивись. Сергійчик, дивись.
Лая?
<laughs> Та то я так назвала. Не мож, не мож, не мож. Держи сосочку. Так, давай. То у нас два. Став сюди, щоб ми їх бачили. Давай мені наступний. Отакий. Отакий. Сергійчик, ти бачиш? Дивись, Сергійчику.
Як ви називаєтеся?
Ось такий. Ось такий.
Мама, як ви називаєтеся?
Як він називається? Карл.
Кау?
Давай, давай ще один, покажи ще один. Той же ми бачили. Давай покажи нам ось ту дівчину. Ось така у нас є.
Як ви називаєтеся?
Не знаю, пише, що Стюарт, але то щось не Стюарт. А ну давай ще. Отакий бородач.
Як ви називаєтеся?
Тім.
Сім.
Так, ось такий.
Де він називається?
Як він називається?
Да.
Ой, а як же він називається? Він називається Дейв.
Да.
Дейв. Сергійчику, дивись, який Дейв. А давай ще покажи. Ось то такий фіолетовий гадкий.
Упали!
Упали. Отакий такий. Дивись, Сергійчику, Сергійчику, дивись.
Ой. Ой, попадали.
Дивись, попадали. І ще один.
На.
Отакий. І ще один отакий.
Там називається.
Отакий називається Тім.
Тіп.
Так. Що вони мають? Вони мають дирочку, вони пікають в повітрі. З ними можна плавати, з ними можна буль-буль робити.
Ну, сьогодні буде буй-буй.
Так. Бачиш, бачиш, кожен має дирочку.
Сьогодні буде. Мама, ми сьогодні буде буй-буй.
Будем. Так, ну що, ось такі у нас 8 штучок міньйончиків.
Мама, подивися, що я маю.
Ага, бачу. А тепер, Валерічка, відкрий ще ті, що світяться, брелочки. Давай, давай, відкривай. Давай, Сергійчику, ти бачиш, скільки міньйончиків, Сергійчик. Ти бачиш? Сергійчик ззаду. Дивись, які. Дивись. Дивись, ти бачиш?
Я не хочу.
О, Валерія відкрила, ану покажи. Дивись, Валерія вже помпочку зірвала. І, Валерія, що далі? Ось такий у нас брелочок.
А як де світиться?
Ой. А ну дай мамочка подивиться. Ні.
Не світиться.
Де воно світиться? А оце ж треба подивитись, де він світиться. А ну покажи мені наступний. А ну, ось такий фіолетовий.
Я стався
Так.
Я сам. Мама, там мені треба було засипати білочки.
От вони мають пімпочку. І що далі? І що?
Ну, мені.
А, точно, ти правильно, Валерія, ударила. А ну ще удар. А ну ще. Валерічка ударила і він. О, а ну тут покажи тут. Ще. О! <laughs> А ну? Де ти знайшла? А ну покажи. А, точно, але дитинка молодець. Опа! Сергійчику, дивись. Ти бачиш, один Сергійчику міньйончик, один Валерічці. Валерічці фіолетовий, а Валерічка дасть Сергійчику брілочок. Жовтий. Хочу подивитися сама. Ха, Бочки не сліпай тільки. А покажи, я ще покажу, дай сюди. <laughs> Сподобалося Сергійчику. Ось такий. Дай ще один. Ось такий у нього, бачите, є крючочок. Дай той покажу. А той такий. І отакий у нього крючочок є. Що, Сергійчику, тобі сподобалось? Держи, подивись. <laughs> Так.
Мама, мама, мама.
Посвіти на тих міньйонів. <laughs> О, такі міньйони, міньйони. Міньйончики, міньйончики.
Ти що?
Валерічка, а ти відкриєш ще одну посилочку?
Я!
<laughs> Давай.
Ти сама, я сама.
Сама, сама. Сергійчику.
Я
Ось такі у нас міньйони.
Пакетик. Мама, допоможи мені.
Давай, а ти вже. Так, давай, показуй. О, що це таке Валерічці попало? Ану, покажи. Валерічці і Сергійчику прийшли ось такі. Що, Валерія? Штампи!
Масіх, мені дай папірчик.
Так, зараз я Валерічці дам папірчик. Давай відкриємо. Так, треба ще звідси. Так, давай.
Ой,
Ні, не так.
а як? А як, мама?
А як? А от так. Ось така штучка. Відкриваємо, подивіться, є дві промокашки.
Дай, дай мені.
Так, що Валерічка перше взяла? Сердечко. Оба, і вийшов ось такий міньйон. Сергійчику, ти бачиш? От подивіться, тут є зірочка, держи.
Сірку, сію.
Тут є.
Я отаку кольорову.
Є. Ти зробила синю з червоним і вийшла фіолетова. Ось такий кружечок є. Валерія, такий попробуй. То була зірка. <laughs> Клас. То було сердечко.
Може мені ще
І ще одне у нас зірочка.
сілка. Це друга не сілка. Синя, синя.
Так, покажи. Ось такий штамп.
Я люблю такий.
Сергійчику, подивись.
Мама, подивися.
Бачиш? Ось така краса. А ну ще раз покажи. Він каже: "I love you. I love you. I love you. I love you. I love you." <laughs>
Ні, ви тут не краще.
Так, що, дітки, сподобались вам ваші міньйончики?
Так!
Ну що, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.
Ти лайки. Підписуйтесь на наш канал. Пока!
До наступної зустрічі, Сергійчику. <laughs> Кажи папа. Став лайк.